Усім вітання! Сьогодні я хочу підняти таку тему, допомогти багатьом з вибором зарядних станцій. От, і ми будемо виходити з такої, як Delta 2, Delta 3, Delta 3 Plus, Delta 3 на 1000, коротше, на 1500 Вт на годину. І тут ще у нас буде Bluetti Elite 100 V2. Ось, бо я путаю Elite і Premium. Я випускав був шорти, от хто слідкує за мною. І люди задавали питання, що от Дельта краща, друга, що краще Bluetti. От, і я хочу зараз допомогти з вибором от, зарядних станцій. Я дуже ретельно це все вивчив, тому що хто також <laughs> розуміє, що я хочу Дельту третю. От, і я думав, що хочу третю, а потім зрозумів, що плюс, і тут ми зараз з вами будемо виходити от чого. Перед тим, як розповісти вам ці всі, так як би сказати, нюанси, я хочу вам нагадати, що в мене є свій Telegram-канал TehnoХалява. Ваша щоденна доза халяви. Залітайте, будь ласка, туди, мені буде дуже приємно, я публікую там щодня на постійній основі різні знижки, от на безперебійники, до речі, з Китаю, замовляєте собі все, павербанки, різні зарядні станції. У мене такий Romoss, я вже другий рік користуюся, також публікував. Ось, я його взяв тоді, ну, мені він вийшов щось в районі 4 тисяч, дуже давно, а зараз його можна буде взяти там в районі 2300 орієнтовно. Тому, будь ласка, залітайте, зараз ще буде Чорна п'ятниця, хто не встиг, я вас буду чекати, і там ви знаєте абсолютно все, і техніку для дому, там навіть я публікую зарядні станції от по різних бюджетах. Приклад вам, що там була зарядна станція, публікував на 1000 Вт на годину, 1800 номіналка за $350, це скільки орієнтовно там, 12 тисяч хай буде. Ну, я рахую, що це шикарно, за 1 кВт, там 12 тисяч, це супер. Тому залітайте до мене в Технохаляву, я буду вас всіх чекати, ваша щоденна доза халяви. Ви знайдете, я кажу, абсолютно все. Навіть там сонячні панелі, ну все, абсолютно. Є. Почнемо ми давайте з Дельти другої, де все будувалося, вся історія, але станція, якщо не помиляюся, якого 22-го року, вона вже своє вижила, от, і вона, я отак будемо зразу розповідати, говорити, вона на теперішній час вже не потрібна вам, я би її вже взагалі не розглядав, але, єдине, але, якщо вам десь вдасться її замовити з Китаю через море там, за 16 тисяч, бо вони там коштують 16 тисяч Дельта 2, то тоді ви можете взяти. Треба чекаєте ви 3 місяці, вона до вас приходить. Тоді да, тоді супер, однозначно за 16 тисяч ви можете розглянути такий варіант, але ви можете чекати, чекати <laughs> от, з Китаю іменно цю екофлошку і не дочекатися. Тому тут вже таке. Давайте будемо говорити те, що по факту є в нас в Україні. Скільки зараз коштує Дельта 2? Десь в районі 25, ось. Зараз ціни дуже всі різні, я знімаю відео, от, і завтра, післязавтра вони вже можуть абсолютно бути всі по-різному. Дельта 2. Все круто, от, але чому би я її вже не брав, будемо ми порівнювати давайте з просто третьою версією.
Перше, це в нас іменно, як би сказати, вся структура, що Дельта 3 це вже повністю новітнє все, все сучасніше, от все набагато краще. Про що я маю на увазі? Час зарядки набагато швидший. В Дельти 2 скільки там? 72 хвилини було, да? От в Дельти 3 це зараз 50 хвилин від 0, 56 чи 50, від 0 до 100. Набагато швидше вона заряджається. Головне, що потрібно відмітити для всіх екофлошників, це тишина. Вона надзвичайно тихо працює, вона не включає охолодження до 600 Вт. До 600 Вт вона не включає охолодження, якщо ви там вентилятори. Ось. Дельта друга, мій River 2 Pro, він вже гудить, там, якщо тільки на 100 Вт ви йому дали, все, він вже починає гудіти. Натомість Дельта 3 на 600, взагалі до 600 її взагалі не чути. Там щось 34 дБ, це звичайно, так би сказати, звичайний шум в кімнаті є. Що немаловажно, акумулятор. Новітні акумулятори, новітня хімія. В Дельті другій акумулятори там 3000 цикл заряд-розряд, а в Дельті третьої це вже 4000 циклів заряд-розряд. Дивіться, я вам так хочу навести приклад. Наче тисяча не так багато, але якщо взяти 1000 циклів, це, задумайтеся, ви 1000 циклів, це ви будете користуватися впродовж 3 років, це 1000 циклів, щоденний заряд-розряд. Це вам 1000 циклів. Задумайтеся, 1000 циклів – це 3 роки. Тому в Дельта 3 кращі акумулятори. Потім, що я хочу ще відмітити, в порівняно Дельта 2, Дельта 3, я вже можу казати, що Дельта 3 є повноцінний УПС. Повноцінний. Чому? В Дельти другої час перевімкнення це у нас був 30 мілісекунд, в Дельта 3 час перевімкнення це вже 10 мілісекунд. От. І тут в нас вже, як ми поговорили за акумулятори, час перевімкнення виходить Bluetti. Появляється ось Elite 100 V2. Ви зрозуміли, що да, от Дельта другу ми залишаємо, в ній дуже, як би сказати, багато таких вже застарілих технологій, от, і ми її лишаємо, і тут у нас стає вже Bluetti і Дельта 3. Взагалі, Bluetti дешевша, от, там, і не потрібно переплачувати, якщо ви не бачите для себе такі, би сказати, нюанси. Повністю вся технологія, як би сказати, екосистема, от вам не потрібно. Вам не потрібно в телефоні от іменно все слідкувати, ви не будете робити мікроінвертори ставити, там повністю сонячні панелі, все-все-все-все. Якщо вам цього не потрібно, якщо вам просто потрібна станція з додатком, так само дистанційне керування, ви просто берете Bluetti на там орієнтовно 3-5 тисяч дешевше, все, користуєтеся, горя не знаєте. Навіть вона трішки краща, тому що там номіналка трішки більша, от і пікова, мабуть, якщо я не помиляюся, також більша. Більше в 100% за Дельту 2 це однозначно, а за Дельту 3 я вже точно не пам'ятаю, бо бачите, який час, коли знімаю відео, вже трошки погано соображаю.
От, тому однозначно, так би сказати, немає такого сенсу переплачувати. От, це перше, якщо екосистема, а і друге, зрозумійте, пойміть правильно, якщо ви не хочете далі розширювати свою систему, тому що в V2 Bluetti немає змоги підключення додаткової батареї, немає модуля. Але, що я почитав на форумах, понаходив, пишуть, що можна брати батарею B80, от, і користуватися. Але це, що важливо, ви будете вашу станцію підзаряджати як павербанк. Ви будете використовувати станцію і ви просто заливаєте енергію, але у вас не буде повноцінної змоги заряджати цей акумулятор. От, тому ось так от, бо якщо ви берете EcoFlow, воно все в системі працює, зарядилася станція, ось, і передається в акумулятор, якщо не помиляюся. От. І це у вас все, як сказати, зразу все працює. А тут у вас буде повністю павербанк, і потім вам цю батарею знову десь треба йти саму заряджати, цей павербанк. Тому, якби, от такі нюанси. Якщо ви розумієте, що вам 1000 Вт на годину вистачить такої, ось, як би сказати, запасу, от, беріть. Або ви розумієте, що типу, це для вас не критично, ви в разі чого зможете продати, однозначно також беріть. Є. Ви зрозуміли, що от Дельту 2 не варто брати, Bluetti однозначно можете розглядати. Однозначно. І тут я відповідаю, що краще взяти, Дельту 3 чи Дельту 3 Plus. Важливо. Дельта 3 – це повністю новітній корпус. Вони вже дали, як би сказати, такий більш дорожчий, елегантний. Я кажу, для мене ось покоління Delta 3 Pro, це що вийшли, от, і Delta 3 це щось таке, як би сказати, кібертрак. Знаєте, це щось таке неземне, мені так, ну, воно дуже гарно виглядає. Колір, якби то алюміній, ось титан, але це зрозуміло, що пластик. Ну, виглядає вона шикарно. Тому це є. Дельта 3, Дельта Плюс таким нічим не відрізняється. Єдині такі нюанси, що ви могли би побачити, по чому відрізняється Дельта 3 Плюс від Дельта 3. По сонячних портах. Дельта 3 приймає 500 Вт, так як Дельта 2 від сонця, а Дельта 3 Плюс приймає 1000 Вт. Раз. Ви б там подумали, що там, ну, типу, 500 це мало, якщо так сказати, якщо у вас десь квартира, от, і ви хочете кинути панельку одну портативну, можливо. От, але як ви кидаєте одну панельку на 400 Вт, все. Типу, от, а якщо ви хочете кинути дві по 400, десь зафіксувати на модуль вашого будинку, це вже круто, і вам вже потрібно Дельта 3 Плюс, тому що від сонця ви можете прийняти 1000 Вт на годину. Це перше, сонячний порт, що відрізняється. Друге, порти Type-C, також що в Delta 3 Delta 3 Plus. Порт Type-C на 140 Вт, в Bluetti також 140 Вт. І якщо не помиляюся, Bluetti наче від сонця також бере 1000 Вт, якщо не помиляюся. От. Але дивіться, як вони круто зробили. До Delta 3 є додатковий акумулятор свій, би сказати, ну, повноцінний Delta 3. Але до Delta 3 Plus ви можете підключати акумулятор від Delta Pro. Тобто на 4 кВт. І ваша станція — це у вас вже 5 кВт. До Delta 3, звичайно, ви не підключите. Тобто 5 кВт. І це шикарно. Ви берете від сонця, вже можете повну ціну заганяти 1000. Супер. От, і у вас є акумулятор, і у вас така системка. Дивіться, 5 кВт – це для квартири, для будинку, от, в межах розумного такого, це на добу о, нічого собі. 5 кВт – це прям нічого собі. Можете бойлер включати, все-все-все. І знаєте, що мені подобається? Ви взяли собі, просто тут варто переплатити, тому що Delta 3 Plus, вона дорожча там на тисячі 3-5, і я думав, що я не буду переплачувати. Потім я собі так сів, почав вчитуватися, читати, читати, ось лазити. І я зрозумів, що краще, мабуть, переплатити, ніж потім. Бо погодьтеся, що 2000 Вт на годину – це не так вже й багато, в межах якихось вам може не вистачити. Але якщо ви думаєте на майбутнє, що я, мабуть, кину собі панельки, тому що там буде подорожання електроенергії, 100%, 200% буде. 100% або 200% буде подорожання електроенергії. Плюс ви не хочете там образно, ви вже розумієте, що ви раз вклались і ви користуєтеся, ви нічого не рахуєте, нічого. Це, і плюс, як сказати, ви не купуєте, щоб економити там на електроенергії. Ви зараз переживаєте, як би сказати, такий час, ось, але ви собі покращуєте життя. Знаєте, як мені написали деякі люди, які мене дивляться, дуже вас чекаю в коментарях, я з всіма спілкуюся, от, дуже мені було приємно почитати, він каже, що заряднаСтанція, ось, якесь освітлення – це базовий мінімум в теперішній час. Я погоджуюся. Просто мінімальна заряднаСтанція, щоб підключити насос, щоб у вас в хаті було хоча б 5 годин тепло, звичайний River другий. Ось, там павербанк, щоб ноутбуки заживити, можна працювати. Ось такий павербанк вистачає на два повноцінних заряда. От, і ви, це я заряджаюсь і працюю. От, і плюс це весь день. Це весь день на цьому павербанку. Без перебійничок так само. Хочете такі речі, залітайте в TehnoХаляву, ваша щоденна доза халяви. Там ви знайдете для себе абсолютно все. Отвічаю. Краще переплатити за це і взяти Delta 3+. Але на чому можна зекономити, ви можете купувати версію не з євророзетками, а версію з CN-розетками. І якщо ви там можете самі поміняти розетки, купити на OLX або з Аліка заказати, так само можете зайти через мій канал, подивитися. От, і це вам буде десь коштувати там 500-800 гривень, хай буде 1000 гривень заміна розеток. От, а переплачуєте ви набагато більше. Тому моя вам порада: Краще переплатити цих 3-4 тисячі і взяти Delta 3 Plus однозначно, тому що ви не знаєте, як вас це, як сказати, поверне. Якщо ви вже дивитеся мене, ми всі з вами однодумці, ми з вами всі в одному напрямку дивимося, мислимо, значить ви 100%, давайте так, <laughs> відсотків 80 ви десь задумаєтеся, о, слухай, а в нього є панелька, я про себе, і там в когось ще є, я би собі, можливо, теж якусь хотів панельку поставити і попробувати. Все, якщо ви влазите в цю тему, ви бачите, що ви, ну, там, незалежні. Ви собі помаленьку, помаленьку, от, і на перспективу ви вже бачите, що ого, кіловат мало, от, і якщо брати батарею, до речі, ви можете до Delta 3 Plus взяти теж батарею на ще також на 1000 Вт на годину, але ви можете взяти на 4000 Вт на годину, розумієте? От. І ви розумієте, що у вас вже є панелька, те-то, те, ви, як би сказати, вже накопичуєте енергію. Все, ви розумієте, що потрібно брати більше, тому що я вже літом включаю кондиціонери, в мене там квартира, в мене будиночок, мені потрібно ось. І цих 5 кіловат, кіловат, считайте, ви від сонця будете брати за годину спокійно, в день там образно, давайте візьмемо 5, 6, 7 годин, 5-6 годин сонця, все, ви заряджені, і у вас все працює, на ніч там ще щось. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу. Тепер я хочу повернутися до версії Delta 3 на 1500 Вт на годину. От чесно, мені дуже незрозуміла їхня концепція, чому вони так зробили. Чому вони в Дельті в більшій версії обмежили сонячний порт, вхід на 500 Вт. Вроді станція ж більше, більше ємність, бачите, не ємкість, я вже говорю правильно, я говорю, тягнув прикол, мене багато хто не розумів, ну ладно. Ємність більша, хорошо. Чому 500 Вт, не зрозуміло. Потім йдемо далі. Type-C на 100 Вт. Чому на 100 Вт? Чому не зробити там на 140? Це ж, ну, Delta 3, значить вона має бути потужніша. Тобто, що я бачу? Взяли, типу, старий корпус, трішки його роздули і додали акумуляторів. Все. Я зрівнював, в мене спілкувалися люди, що типу, нема ніякої різниці. Є в Delta 3, Delta 3 Plus повністю нові, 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 все, нові плати, і вони більші на відсотків 20. Я навіть скидав фотографію зрівняння Delta 2 і Delta 3, що плати більші. На 4, там десь орієнтовно з половиною сантиметри, вони більші. Значить, там, як сказати, більше всього там напухкано, і воно там навіть більша відстань, ось, і воно краще функціонує, краще охолоджується. Тому ось так. Дуже мені подобається, що тепер в Дельті 3 зробили розетки спереду. Що не потрібно вам лізти взад, щось там ковирятися, все. Ось так зробили, як в Рівері. Круто, бо в Дельті 2 були ззаду, це було дуже, ну, дуже незручно, погодьтеся. От, дуже гарний дисплей, дуже це все гарно виглядає. Дизайн, питань немає. Тому, дивіться, я кажу вам от особисто, я себе не рахую якимось там, просто давайте так скажемо, чуть-чуть більше обізнаніше. От, можливо, за когось, але не 100%, бо я бачу, хто мене дивиться, і майстри, і різні люди, ось, тому ні в якому разі я не претендую на щось. Що я хочу сказати, що я би порадив люди, які не знають, брати Delta 3 Plus, от, які вже почули, що вони в подальшому схочуть збільшення ємності, що вони в подальшому схочуть панельки, тому беріть плюсову версію. Якщо вам цього всього взагалі не потрібно, беріть Bluetti, не переплачуйте, користуйтеся і все. Скільки там Bluetti? Номіналка 2000 і пікова 3700 чи 3900, ну це ж з головою. Якщо, ну, Delta 3 вистачить, там, наче також 1800 і 3600. Це теж і вистачить, ну прям на все. Але от єдиний мінус, що я не знаю, чого так, чому в Bluetti не додали додатковий модуль батареї. Можливо, це когось буде спиняти, от серйозно. Можливо, це когось буде спиняти, тому що я рахую, що це, ну, серйозно, це прям серйозний такий недостаток. Я хочу там образно, там, можливо, там рівер продати, батькам віддати, не знаю, побачимо, як воно все буде. Я розумію, що образно, до старих ріверів, якщо не помиляюся, можна було підключати батарею. Якби до цього можна було підключити так само батарею, от і 1500 мені би 1500 хватило. Я дивлюся на Delta 3, ось на 1000. І я розумію, що от мені прям реально тих 200-300 Вт мені прям реально не вистачає. От мені прям реально їх не вистачає. От. Тому було би змога, я би все-таки, кажу, брав акумулятор, я би не знав горя, і я би, ну, як би сказати, не шукав би собі проблем на одне місце. А зараз я думаю, що з нею зробити, продати чи ще щось, от, і взяти Delta 3 Plus, мабуть. Побачимо, як воно все буде. Я вже щось так звертаю увагу, що прогнози такі невтішні досить будуть. А якщо взяти хоча б 1000, знаєте, і береш станцію, і ти вже розумієш, що там скільки акумулятор коштує, я навіть не знаю, на 4 кВт. Мабуть, тисяч десь 60, якщо пошукати, да? Можливо, менше, можливо, 50-60, на OLX можна пошукати все. І 5 кВт, і ви прям можете собі живити все. Подогрівчик такий, бачите, як в мене є. Взагалі хочете, такий самий в Технохаляві я публікував, коштує щось там 450 гривень. Подогрів як автомобіля собі включив, все, від 220 працює. І, до речі, я там опублікую, також такі є, але від USB. Якщо у вас образно там зарядна станція сіла, менша ємність зарядної станції, ви не хочете тратити, від USB, від Powerbank собі втикнули, все, і користується. Тому TehnoХалява, ваша щоденна доза халяви. Залітайте, я вас буду чекати. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи погоджуєтеся ви зі мною стосовно ось цього, що я вам розповів, що Delta 2, якщо купувати в теперішній час, вона вже не має сенсу бути. Це легенда, яка вже йде. Це легенда, яка вже треба відпочивати. От, що краще розглядати, це Delta 3 Plus, От, або брати Bluetti. Тому що, кажуть, я дуже з самого початку я загорівся версією це на 1500. Думаю, блін, круто, круто, круто. А потім я розумію, що а що ж крутого? Від сонця те саме, тому що в мене ще є одне вікно, де я можу кинути ще одну панель. От, в мене зараз на 200 є, я можу кинути на 400 і вже буде 600. Розумієте, да? От, а якщо взяти цю, вже вхід буде обмежений. От, і я не розумію, для чого вони реально випустили таке, як би сказати, вони, мабуть, щось роздули, зрозуміли, що можна ще щось десь трошки заробити, ось EcoFlow, і думаємо, а, давайте зробимо на 1500. Тому що 1500 це, знаєте, ні туди, ні сюди, типу щось нове. От, але я, до речі, не пам'ятаю, не то, що не пам'ятаю, я не вчитувався, який час переключення в УПСа в Дельті 3 на 1500 Вт на годину. Мені цікаво, чи там також залишили 30 мілісекунд, чи там вже десятка. Мені здається, що якщо називається Дельта 3, то, мабуть, вже мали би покращити. От. Тому, от, і акумулятори мені цікаво, тому що ви кажеш, в третій серії 4000 плюс циклів, і мені цікаво, скільки в Дельті 3 на 1500. Тому що якщо вже так дивитися в Bluetti, якщо не помиляюся, там Elite, а також це сота версія, а є 200, це на 2000 Вт на годину, то там за батареї вказані вже 6000 циклів заряд, розряд, 6000. От 6000. Дельту 3 Max, вони вже EcoFlow обійшла по ємності. Я ще обіцяю вам зробити огляд на новинку, яка вийшла. Я ніяк не можу до туди дійти, тому що так дуже все спірно, категорично виходить. Щось вийшло, але також поки що не зрозуміло. Я ще, так сказати, точно не порився, і я не можу вам на це відповісти. Треба ще вникнути, і потім я вже вам розповім, для кого ця станція взагалі, для чого її робили. От, тому напишіть мені в коментарях, я кажу, чи ви зі мною погоджуєтеся, чи потрібно взагалі, що б ви брали. Ось мені також пишуть, що ти там можеш сказати про зарядну станцію Куб, тобі вони не платять, ти про них мовчиш, тобі EcoFlow, да, мені EcoFlow платить, звісно, хай буде по-вашому, але дивіться, що я можу сказати? ЗаряднаСтанція, яка коштує на 10 тисяч дорожче, там заявлених 2,5 тисячі Вт на годину, ну, тобто для мене це не показник. Вона дорожча за Bluetti, ось, це, що я вам казав, версію V200, от, ну да, там менша ємність, на скільки там 450 Вт в Bluetti, але 10 тисяч різниці це все і покриває, тому я не бачу сенсу. Не беріть, кажу, не дивіться, дивіться, який ринок зараз заповнений. Хочете більшу ємність, як я вам казав, берете собі Delta 3+, хочете, берете один акумулятор. Хочете зразу, беріть собі акумулятор на 4 кВт і все. І не будете нічого знати горя. Тому якось так. Напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво почати, чим ви користуєтеся, чи за скільки ви що урвали, бо мені там пишуть, я робив огляд на зарядній станції, хто не бачив, можете подивитися там повністю по всьому. Я робив як би сказати, від скількох там? Від 300 Вт на годину, от, і до 4000 Вт на годину. От, і мені там казали, ну, то дорого, дорого, звісно, санки треба готувати з літа, і ціни не стоять на місці. Робимо штучний ажіотаж, валюта у нас летить чи росте, не знаю, <laughs> яка валюта, за яку говорити. От, і є попит. Ось це таке, як би сказати, є попит, є ажіотаж, ну, і курс вже там плюс-мінус, і от ринок грає. Я навіть дивився, пройшло буквально 2 дні, і звичайна третя версія була 29, я на OLX знайшов, а зараз 34-35. Тобто більших відключень не стало, нічого не змінилося, але $100 вже на рівному місці, там, хто скільки, да, від $100 і далі вони вже пішли. Тому не зволікайте з цим. Ситуація так, не дай Боже, може скластися, що вас заставить доля купити і заплатити в рази більше. Якщо у вас вже з цією думкою живете, купуйте, беріть розстрочку і, як сказати, покращуйте своє життя. Якщо ви з цим працюєте, образно, якщо ви берете станцію і ви вдома працюєте, все, воно вам покриє там місяць-два, хто скільки там образно заробляє, воно вам окупиться і все. І, ну, знаєте, я вам так скажу, дивіться, щоб заробляти кошти, щоб типу працювати на роботі, потрібно вкласти, потрібно купити зарядну станцію. От. І це з цим так і виходить. Тому не тягніть, не тягніть, бо дешевше не буде, однозначно. Всім дякую за перегляд. Я хочу ще раз вам нагадати, TehnoХалява, таких всіх ніштячків, підсвітки, ну все, лампи моніторні, мікрофон, стоючки, я повністю все публікую в себе в Telegram-каналі TehnoХалява, ваша щоденна доза халяви. Тому залітайте, і вас буду всіх чекати. Якщо трошки затягнувся, вибачте, я вже бачите, який час, от пізненько трошки знімаю і думаю, завтра вже випустити відео, щоб ви могли його побачити. За ніч змонтую, от і все. Тому вам всім дякую, до нових зустріч і підписочка на YouTube обов'язково. Хто може мене підтримати, стати спонсором, в мене є під відео там спонсорувати або просто стати моїм підписником. Будь ласка, мені дуже приємно. Там на чашечку кави, от на місяць це не так вже багато, от, але, як би сказати, ви подякуєте мені за мою роботу. Тому до нових зустріч і комент, лайк, підписочка.